Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чи можна в 2025 році купити захисне скло на телефон, планшет там або ноутбук за 100 гривень. На телефони, на планшет так можна. Дивіться, якщо, наприклад, вам потрібне недороге захисне скло, от, то вам треба буде зайти в там на там завантажити додаток Temu та написати там, наприклад, купити захисне скло і пишете вашу модель телефона або планшета. От. А захисне скло на ноутбук ви за 100 гривень точно не купите. От, що буде в комплекті з цим захисним склом, зараз я скажу. Якраз тут ми недавно замовляли посилочку з Temu невелику, там два чохли і якраз два захисні скла та магніт на кулер новий. Ну, в комплекті просто тут таке захисне скло. От, дивіться, як правильно їм користуватися, дістаєте з упаковки. От, потім дістаєте поролон і після того так накладаєте на телефон. Точніше, перед тим, як накладати на телефон, відліплюєте старе скло, після нього треба там охайно прибрати клей. От, там прибрати клей, протерти його. От. І після того, як ви протерли його, потрібно витерти, щоб сухий екран був. От, і після того, як витерли екран, можна наклеювати. От, як клеїте спочатку цей аплікатор, знімаєте чохол з телефона і прямо на екран кладете цей аплікатор. І після того просто тянете там обережно за такий язичок. От. І потім розглажуєте, щоб не було пузирів. От, а то буде погано триматися. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Я розповів вам в цьому відео, чи можна в 2025 році купити захисне скло там за 100 гривень на планшет, телефон або ноутбук. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.